У Луцьку здорожчає вартість проїзду в міському електротранспорті. Таке рішення сьогодні ухвалили тринадцять із чотирнадцяти присутніх на засіданні членів виконавчого комітету Луцької міської ради, розповів Суспільному луцький міський голова Ігор Поліщук. За словами членкині виконкому Руслани Вознюк, яка проголосувала проти, рішення про зростання проїзду в реаліях повномасштабної війни вважає не на часі. Вартість квитка в тролейбусах підніметься з шести до восьми гривень. Студенти та учні платитимуть половину вартості – це чотири гривні, каже виконувачка обов'язків директора департаменту економічної політики Юлія Дацюк. З її слів, потреба переглянути тариф саме зараз виникла через зростання ціни на електроенергію. Напередодні ухвалення рішення, каже Юлія Дацюк, були проведені економічні розрахунки та обговорення.
Станом на сьогодні по діючому тарифу вартість електроенергії закладена п'ять тридцять шість. Вже в плановому тарифі вартість електроенергії шість сорок п'ять. На кінець місяця ми очікуємо зростання ще десь орієнтовно до двадцяти відсотків. Вартість вісім проїзду для підприємства, воно буде виходити в нуль, тобто це з нульовою рентабельністю.
Зараз щодня на маршрути у Луцьку виїжджає тридцять шість тролейбусів, які за добу перевозять орієнтовно сорок тисяч пасажирів, розповідає головний інженер Луцького підприємства електротранспорту Володимир Бабич. За його словами, у літні місяці зменшився пасажиропотік, тому на рейсах працює на п'ять тролейбусів менше. Колектив підприємства налічує двісті шістдесят чоловік, з яких вісімдесят дев'ять – водії. Підвищення вартості проїзду до восьми гривень, каже Володимир Бабич, дасть можливість вчасно, без боргів, розраховуватися за електроенергію, забезпечить належний технічний стан тролейбусів та обслуговування ста дев'ятнадцяти кілометрів контактної мережі.
Ці гроші підуть на обігові кошти, підуть на господарські потреби для обслуговування контактної мережі. Ми зараз багато роботи запланували по контактній мережі і на обслуговування рухомого складу. Збільшення тарифу на іншу суму в певній мірі недоцільно, тому що це є громадський транспорт. І в основному ним користуються люди, які, значить, мають можливість тільки користуватися тролейбусом.
Рішення виконкому про здорожчання вартості проїзду в луцьких тролейбусах до восьми гривень жителі обласного центру коментують так.
Будемо пішки ходити. Гляньте, що платять зараз, які зарплати. Люди роботи не мають, вони підвищують.
Я в основному на маршрутки їздю. Мені проще, тому що ближе під'їхати, ніж на тролейбусі.
У мене просто студентський, то ну я не знаю, ну напевно нормально, все підростає, все росте.
вісім гривень. Я то пенсіонер, мені все одно. Звісно, дорого. Що для, для дітей в школу половина чотири гривні платити треба.
Ми дуже мало їздимо, живемо під Луцьком, нас дуже мало то стосується. А варто, мабуть, піднімати.
Кому потрібно буде, той буде їхати. Це ще не настільки сильно дорого.
Пенсіонерам безкоштовно.
Виконуюча обов'язків директора департаменту економічної політики Луцької міськради Юлія Дацюк каже, вартість квитка в луцьких тролейбусах зросте з двадцятого липня. За її словами, востаннє тариф в міському електротранспорті члени виконкому переглядали торік у січні. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.